Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас рецепт печива на варених жовтках під назвою "Трюфелі". Розумію, що це печиво має і інші назви, як і ця назва має інше виконання, але саме так називається саме це печиво у моєму старому записнику. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Отже, починаємо приготування. Для цього нам потрібно чотири варених жовтки від курячих яєць перетерти через ситечко. Яйця найкраще використовувати домашні, тоді буде насичений жовтий колір. У мене, на жаль, таких не було. До перетертих жовтків додаємо сто грамів цукру, одну чайну ложку ванільного цукру або ж екстракту, як у мене, та сто п'ятдесят грамів вершкового масла кімнатної температури. Перетираємо вилкою до утворення однорідної маси. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, натискайте дзвіночок, ставте вподобайки та поширюйте це відео в соцмережах, щоб його побачило ще більше людей. До цієї жовтково-масляної маси додаємо двісті грамів просіяного борошна. Розпушувач у цьому рецептові використовувати не потрібно. Борошна інколи може піти як трошки менше, так трошки й більше. Тісто замішується швиденько, без особливих зусиль. Ось таке воно повинне вийти в результаті. М'яке тісто, яке не тянеться і не липне до рук. З тіста одразу після замішування починаємо формувати кульки розміром приблизно з волоський горіх. Загалом із цієї порції продуктів у мене вийшло двадцять чотири кульки, тобто в результаті у мене вийде двадцять чотири печивка. Кульки перекладаємо на тарілку, тацю або ж доску, вистелену пергаментним папером або ж харчовою плівкою. Пальцями із кожної кульки формуємо щось подібне до конуса. Приблизно ось такої форми повинне бути печиво в результаті. Сформоване печиво відправляємо у морозильну камеру на десять хвилин. Охолоджене печиво при випіканні буде краще тримати форму і в результаті вийде більш розсипчастим. Викладаємо печиво на деко, вистелене пергаментним папером, на деякій відстані один від одного. Відправляємо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин.
В той час, коли випікається печиво, готуємо суміш для покриття. У глибоку мисочку поміщаємо дві столових ложки цукрової пудри та дві столових ложки какао. Перемішуємо суміш до однорідності. До речі, друзі, у мене на каналі є рецепт старовинного печива під назвою «Волоханчики». Посилання на нього я залишу в інфобоксі під відео. Виймаємо печиво з духовки. Моє печиво випікалось рівно двадцять дві хвилини і встигло за цей час зарум'янитись. Коли печиво відпочине буквально дві-три хвилини, обвалюємо його у підготовленій суміші. Ну от і все. Печиво трюфелі за старовинним рецептом готове. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд. Всіх благ!